Так, всім всім привіт. Я не знаю, чи вийде це взагалі кудись. Я не знаю, чи я викладу цей влог. Ми з мамою їдемо в Рим. Ми вже в Угорщині переїхали кордон. Вот. Хто пам'ятає, то нам до кордону з Ужгорода дуже-дуже мало їхати. Вот. Тому я не, я не думаю, що я буду знімати дорогу прям детально, тому що ми зараз просто їдемо в Угорщині, в Угорщині до Будапешта, і потім в Будапешті ми сідаємо просто на літак. Можливо, я щось в аеропорту зніму. Вот. Можливо, ні. І вже зніму прямо з Риму вам. Е, вот, насправді, не можу сказати, що я прям дуже чекала цю поїздку, прям, знаєте, як сиділа, прям рахувала дні. Е, ні, <laughs> тому що у мене був виїзд в, в три рана, в три рана ночі, ну, типу, в три рана, а <laughs> чемодан я збирала в час ночі і, типу, поспала там дві годинки, і все. Тільки через те, що в нас було, в нас дуже багато роботи, і було, і є, і буде. І, типу, це не був мій основний фокус, оця от іменно е, подорож. Але я точно знаю, що це буде дуже-дуже класно, тому що я дуже люблю Італію, а тим більше Рим. Е, вот. Мені здається, якщо чесно, що в минулому я була якась італіянка, тому що я, моя, моє найулюбленіше, найулюбленіша моя страва – це паста, морепродукти, коротше, я це обожаю. Вот. І я лечу з мамою. Рік назад ми були разом з мамою в Португалії, в Лісабоні. Це було дуже класно. Тоді, до речі, в Лісабоні вперше я собі купила брендові речі. На цей раз у мене немає мети брендових речей абсолютно, просто мені не хочеться. Але є мета просто класно познімати вам контент, класно провести час і взагалі весело провести час. Вот. Того поки що з вами прощаюсь. Будемо побачимося трошки далі. Так, ми вже в аеропорту. Е, приїхали. Я, якщо чесно, дуже-дуже втомлена в плані того, що ми виїхали дуже рано. І приїхали теж ми дуже рано, насправді, того, що, ну, типу, звичайно, ми, ми виїхали раніше, щоб перестрахуватися, якщо будуть е, черги на кордоні, але їх не було. А знаєте, чого їх не було? Е, от я не можу згадати, щоб коли я колись їхала, да, там за кордон, були черги на кордоні. І знаєте, це виглядає якось так, що е, водій, який в нас везе, каже: Боже, вчора тільки вечором, ночі були просто кілометрові е, черги, того ми виїжджаємо дуже рано. І ми виїжджаємо на наступний день, і черг нема. Е, цей, по нумерологічним картам, е, це того, що я родилась десятого жовтня, а це десять десять, це двойна удача. <laughs> Вот.
Е, Ми вже приїхали. Чекаємо зараз літак. Він у нас реєстрація відкриється через тридцять хвилин. І все, і ми будемо вже нарешті через два, дві години е, вже летіти. Вот. Тому вже точно або зніму в літаку, або вже зніму в Римі. Ладно, недолго музыка играла, так скажем. Нам задержали рейс на четыре часа. Я просто, я просто, если честно, в ахуе, потому что я не знаю, как на это реагировать, потому что мы выехали в три часа ночи, чтобы вы понимали, и я сейчас сижу, просто не понимаю, не понимаю вообще, что, что делать, потому что если мы выезжаем, вылетаем только в полпятого, это по Европе, это по Украине в полшестого. Прилетаем мы в пол седьмого, пока мы доедем, короче, просто просран день, честно. Я очень расстроена, я очень злая, мне это очень не нравится. Вот. Вот такие дела. Так, ми продовжуємо тут сидіти. Якщо чесно, в мене вже сил просто, просто немає. От реально, я, я вже просто не можу. Я хочу просто настільки... Я, кож... я кожен раз це розумію, кожен божий раз. Я це розумію, що мене дуже сильно уматує дорога. Е, і я, типа, із-за цього я... Ну, знаєте, у мене немає такої болезні в путешествиях, що я прям по ним страдаю, типу, що я прям хочу там путешествувати, там, чи ще щось. У мене такого немає, тільки через те, що от мене убиває оця е, їбуча дорога, коли ти убиваєш е, один день туди, один день назад. Е, вот. Так що так. Але зато е, я пішла опять в Duty Free, е, тому що нам перенесли, звісно, рейс, що ще робити. І я пішла в Duty Free, і знаєте, мене це так бісить, того що е, коли е, так переносять рейси, типу, вам немає що робити, ви ходите, тратите е, то гроші, блядь, в Duty Free, навіть не прилітаючи ще в саму країну. Ну ладно. Я купила собі S P F е, від Rituals. Не знаю чого, просто купила собі S P F. І я купила е, малому вот таке Лего. Е, це ламба.
Е, це така предісторія, вам розкажу. Мій малий, він дуже сильно фанатіє по машинам. Він знімає машини, він, як він правильно себе називає, він карспотер. Вот. І знаєте, оцей тренд був, типа, на Лего, е, іменно на машинки з Лего, на сумки Біркін з Лего, вот. І я в Duty Free побачила вот таку вот машину і вирішила йому, звісно ж, купити. Вот. Як вам? Мені здається, що супер класно виглядає, і я точно впевнена, що йому буде супер приємно, того що це прям то, по чому він фанатіє. І плюс він в дитинстві е, знімав, е, цей, складав дуже часто Лего, а в нього були там різні якісь е, теж модні колекції, а зараз у нього буде от така стояти е, машина. Вот. Так що вот така історія. Я, блядь, я вже так чекаю, коли я вам зніму це хоча б з номера. Тобто я вже навіть не хочу нікуди йти, того що просто тупо не хочу. І для мене це так обідно, тому що це тупо вообще убитий цілий день. От е, у нас же було розраховано, що ми, типу, прилетимо в три часа дня в Рим. І, ну, типу, у нас ще півдня, как бы, да? А тут виходить, що ми прилетимо вообще хуй його знає коли. І, ну, типа, і ти вже ні фізично, ні якось, типу, ти вже не встигаєш нікуди піти. Вот. Так що сьогодні, блядь, цілий день убитий. Мене це, якщо чесно, дуже розстраює. Ну ладно, що є, то є. Вот.
Electric train. In case of difficulty, please consult immediately the train manager to avoid incurring any.
Всім привіт. Я вам вчора не зняла, як ми взагалі не летіли нічого, того що ми сіли в літак, прилетіли і просто лягли спати. Вот. Сьогодні ми вже приїхали в Рим. Ідемо в метро і йдемо гуляти. Щось дивитись, і в нас буде обід в ресторані Мішлен. Ми його забронювали. От, теж вам покажемо. Оце в них такі тут базари. Тобто тут багато людей завжди. От вони так тут скуповуються.
Насправді в Європі дуже мало, мені здається, людей, які живуть хоча б так схоже, як у нас живуть, наприклад, в Україні. Та же молодь. Вот. Тому мені здається, знаєте, всі так рвуться в Європу, але насправді тут зовсім інший рівень життя, абсолютно. І цього просто тут двадцять відсотків, да, там, от ми їхали з таксистом, і він, він українець, і він нам сказав, що в Італії живуть двадцять відсотків добре. І добре — це тисяча п'ятсот євро зарплата в місяць. Вот, все інше — це нижче. Тому така собі тут обстановочка, якщо чесно. Але для контрасту цікаво подивитися. Ви готові це побачити? Це просто вау. Дивіться, як гарно. Ми взяли апероль отакий. Подивіться просто, як це красиво, але наскільки тут багато людей. Я вам зараз покажу, що внизу.
Sir, already you have ticket. You get answer this way, then you go straight over there, sir. Inside the metro, then you go outside. You have ticket.
Людей дуже багато і жарко. Вот. Йдемо дивитись далі. Ми прийшли в старе місце. Е, тут не буде, напевно, видно. Да, тут не буде видно. Це перед або ззаді Колізею. Воно таке старе, старови-, старовинне. Е, вот. Дуже тут гарно, просто так, знаєте, м, типу old money. Оці особливо дерева, от дивіться. Дерева мені так подобається. Дуже-дуже воно стильно виглядає. Подивіться, яка тут краса. Оце було старе місце. От бачите, воно розрушене трошечки. От, дивіться. Дуже гарно, дивіться, як красиво. Хоча насправді, хоча насправді я не люблю оці старовинні місця. Знаєте, от моя мама більше по старовинним місцям, а я типа Дубай. Вот. Мені не дуже подобається, але це дуже красиво. От тут дуже гарно. Е, реально цікаво спостерігати. Оце, оце старе місто. Місто. Дивіться, як красиво. Дерева ці такі гарні. Оце от, е, їхні розкопки, бачите? От тут були різні квартири, ну вони тут жили. Вот. Бачите, оці от.
Тут тепло. Це пам'ятник Віктору Еммануїлу, який був
Так, дивіться. Ми перейшли в найменше. Що найменше?
ми Знаходимося на території найменшої держави в світі.
Ми знаходимося на території найменшої держави в світі, це Ватикан. Е, територія всього лише сорок чотири... Секундочку. сорок чотири гектари територія цього е, громадянства. Це країна. Вот. І живуть тут всього лише вісімсот п'ятдесят приблизно людей. Прикиньте. Вот. Це от. Тут вони живуть, в принципі, всі. Це резиденція Папи Римського, бачите? І це, от, типу, оце от все, це ця от окрема країна, яка знаходиться в країні Італія. Прикиньте. І отримати тут громадянство неможливо. Так само, як і в Монако. Вот. Подивіться просто, яке воно маленьке. Вот, це сам Ватикан, бачите? Вот, сам Ватикан. І це, прикиньте, сорок чотири гектара. Це дуже мало для держави вообще. Тож, мені здається, для звичайного города це мало, не то, що вже для держави. Так, ми прийшли в Зару. Вот. Це те, що я хочу поміряти. Я вам зараз просто покажу цю Зару. Це Зара. Ми... Це, це чоловічий поверх. Це от на якому ми. От бачите, тут три жіночих. От, бачите? Три жіночих. Всім-всім привіт. Сьогодні у нас третій день, як ми в Римі. І я хочу вам сказати, що, ви знаєте, хто дивився минулі ролики на Ютубі, знає, що я максимальна сова. Ну от чесно, мені так здається, я дуже люблю спати. І е, я знала, що мені в цій поїздці це буде для мене якийсь дуже новий, класний якийсь досвід, цікавий, іменно в плані, даже не класний, а цікавий. Е, тому що е, от я в Римі, да, я типу відпочиваю, да, здавалося. Здавалося, на перший погляд, здається, що коли ви, от я їжджу кудись в подорожі, то я відпочиваю. Але насправді це не так, тому що от я приїхала в Рим, е, я приїхала в Рим, а у мене тут дуже багато роботи, тому що ми запускаємо, е, ми запустили, що ми запустили? Е, міні-курс по розпаковкам і сценарист по прогрівам. Це просто самий легендарний, один із самих лучших продуктів, які я створювала після академії. Ну, прям реально, мені дуже подобається. Вот. І, типу, у нас іде, как би, розгар запуску, сьогодні середа, сьогодні у нас ми відкриваємо продажі, і, типу, у мене дуже багато роботи з командою, дуже багато роботи вообще з... Е, ну, мені треба викладати сторіс, продажі і так далі. І плюс я ще роблю созвони з учнями на академію, от з восьми ранку, да, це вообще просто. Але дуже мені подобається, насправді, дуже-дуже рада, що я тут. Хоча кожен раз, коли я приїжджаю в Європу, кожен божий раз, я розумію, що Європа все-таки не для мене, що Україна набагато більш розвинута. Ну, от, от я в Ужгороді, да, живу, і Ужгород набагато більш розвинений, <laughs> ніж Європа. Вот, того така історія, знаєте, мене завжди тягне додому. От я три дня, чотири побуду в Європі, завжди мене тягне додому. На морі так не буває, дуже рідко, коли на морі так. На морі так буває, якщо я в Європі, але От якщо я там десь не в Європі на морі, то мене не тягне додому. А от тут от мене тягне, якщо чесно. Того, що тут немає тих умов, до яких я привикла, і, коротше, всього цього. Прийшли на фонтан і подивіться, скільки тут народу. Подивіться, скільки тут, скільки тут народу, боже, це ужас. Вот. Але дуже гарний фонтан. Ми прийшли в ресторан прямо біля цього фонтану поїсти пасту і піцу італіянську. Вот, я це дуже сильно люблю. Це для мене просто, от паста і різотто італіянське, це просто рай Божий, <laughs> чесне слово. Дивіться, зараз вам покажу. Бачите, от тут людей дуже-дуже багато насправді. Не буду повертатись назад, щоб люди не бачили. Але ви знаєте, що я поняла? От всі люди, особливо в інфобізі, це такий тренд, насправді я це дуже не, ну, не розумію абсолютно, що всі люди там якось м- біжать в великі типу міста, там Київ, або Дубай, або там ще щось. Я коли приїжджаю в такі великі місця, да, типу там Рим, Париж, Мілан, е- Іспанія, там Барселона, наприклад, я відчуваю себе такою втомленою. Мене це так просто виматує, що я розумію, що наскільки, е, наскільки класно мені у себе вдома, да? І, типу, Ужгород, він уже не маленький, це не маленьке вже місто, там вже близько сімсот тисяч населення, це для Ужгорода це дуже багато, тому що Ужгород фізично він маленький. Але через те, що ми живемо в центрі, і через те, що у нас все під рукою, мені здається, це дуже для мене зручно, комфортно, і мене це не виматує. В інших містах, навіть там Київ, я просто себе відчуваю якоюсь білкою в колесі, і всі думають, що це дуже добре, а насправді це не дуже добре, тому що вас це настільки виматує, що у вас енергія йде непонятно вообще куди, а ви цю енергію могли направити на заробіток. Тому така, звісно, історія. Всім-всім привіт! Ми вже, тут у нас вже четвер. Насправді, я вже дуже сильно втомлена і я вже хочу додому. Ми приїхали в величезний торговий центр, він, напевно, єдиний в Римі. Він реально дуже великий, я не знаю, чи ми його навіть встигнемо обійти. Вот, ми приїхали, щоб купити речі брату Колі, вот, собі. Ось, і Насправді в мене таке відчуття. От я не пам'ятаю, чи я вже говорила це в блозі, що є нас... люди настільки наші українці хочуть сюди в Європу, не розуміючи взагалі, що тут. Тобто от ми тут ем, чотири дні, да, і завтра ще п'ятий, і я вже просто не вигрібаю, я дуже хочу додому. Тобто мені, мені тут максимально некомфортно по одній простій причині. Можливо, це тільки в мене так, але я знаю, що в мене є друзі, які так, такі самі. Тут людям все одно. От вони заробляють тисячу п'ятсот євро, і вони живуть на цю тисячу п'ятсот. У них стара машина, у них стара якась ободрана квартира, вони ні до чого не стрімляться. Тобто, ну, мені це взагалі, ну, чесно, не дуже понять. Е, і тому е, тут максимально так некомфортно насправді. Не, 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 не через те, що тут люди так живуть, а через те, що вони тут такі, вони так мислять, вони, розумієте, вони тут ходять грязні всі, неухожені. Ну, тому що їм все одно на це, да? Але, типу, тут настільки багато людей, оця от суєта, суматоха, вона виматує, так плюс ще й е, в таких місцях в Європі, це не тільки в Римі, це дуже багато де. Ви себе відчуваєте максимально некомфортно, бо в Україні все-таки у нас, у всіх, е, в українців, мозок трошечки підприємницький, ніж тут. Тому от такі справи. Справді тут багато от таких, от, бачите, різних магазинів, Ліджо. Е, от моя мама зараз тут купляє брату взуття якесь. Вот. Вот. Тому, чесно, я не знаю, за чим наші люди так біжать в Європу, насправді. Тому що от я за рік була е, у вісім різних країн. Ну, в містах, да, в країнах були у мене одні, ну, схожі. Типу, і Європа це була. І я вам хочу сказати, що тут немає нічого хорошого, якщо у вас, як би це правильно сказати, якщо ви не готові тут працювати, да, типу, в якійсь то мірі як раб деколи, тут немає нічого хорошого для вас. Вот. Тому в мене насправді таке, от в мене це відчуття було досить довго, але в Римі таке, знаєте, стало остаточне, що, типу, я не хочу в Європу стовідсотково, типу, да, в Україні зараз нелегко, але вам не думайте, що і в Європі вам буде просто піздець як легко, ви будете сидіти кайфувати. Ні, абсолютно ні. Тут треба, напевно, ще більше працювати, і якщо у вас немає фінансової можливості сюди приїхати і відкрити бізнес, то ви будете тут працювати чесно, як раб. От чесно. Тому що ми зустрічали тут українців, які живуть уже тут досить, досить довго, да, досить довго, довгий період. І знаєте, у нас, коли люди приїжджають, навіть, ну от я в Ужгороді, до нас, до нас приїжджають ці е, переселенці. Типу, тут у нас люди максимально допомагають один одному, там, да, відкрити. І якщо ти в Ужгороді там три роки, ти сто відсотків, якщо в тебе є голова, Ти можеш заробити гроші, відкрити свій бізнес. Тут такого не буде, розумієте? Тому така, звісно, історія. Печальна насправді. І чому я так даже мало знімаю? Тому що для мене Рим і взагалі Європа, от Рим мені показав, що таке Європа окончательно. Того, ну, блядь, даже я зараз ходжу по ейч енд ем, да, ми в цьому величезному торговому центрі, а я тут даже, я не знаю, що тут даже брати, ви розумієте? Тому що тут настільки європейці хоч як одягаються, що тут, ну, це вам не Україна і не український бренд. Так, ми сіли, ну як ми, я сіла от в таку от кафешку, моя мама вот там от купляє малому шмотки. Боже, я згадую, як ми, <laughs> ну, раніше, коли я ще була теж молодша, ми постійно їздили, через те, що я в Ужгороді живу, ми постійно, постійно їздили в Угорщину, типу, купувати різні шмотки, знаєте, ну, типу, у нас не, не було зараз там Бершки, Страдіваріуса, і ми постійно їздили. І я от згадую це зараз, і в мене такі, <laughs> в мене такі флешбеки, ужас. Вот. Я, я дуже не люблю шопінг, для мене це дуже уморительно. Е, я просто сижу, от уже десь дві години, я типу ходжу по магазинам і працюю, <laughs> роблю сторіс, записую вам влог. Вот, тому така історія. Завтра ми вже вилітаємо, але вилітаємо ми дуже странно, тому що у нас виїзд з апартаментів в одинадцять дня, а самоліт вилітає в вісім вечора. І, типу, нам не варіант їхати з апартаментів в Рим, в центр, тому що це дуже довга дорога, і в плані із-за того, що реально там треба спочатку сісти на поїзд, потім, типу, пересісти на станцію метро. Коротше, це дуже довго. Вот. І ми думаємо, що нам взагалі робити. Типу, напевно, ми будемо просто їхати в аеропорт, сидіти там, чекати. От така історія. Зараз вообще е, хочу вже більше вдома бути, типу там, можливо, два-три місяці, працювати більше, чим подорожувати. Вот. І потім кудись класно улетіти. Всім привіт ще раз. Ми вже біля наших апартаментів. Ідемо замовляти суші. Тут, типу, знаєте, на цілий, на цілий район є одна піцерія, одні суші і одні паніні. Все. Так що зараз будемо пробувати. Якщо я траванусь, то я більше не вийду в влог. Оце отак от купляйте Priority і сто, сто, стійте отут, от, блядь, таку ж саму чергу, як і не Priority. Це просто якийсь то кошмар. Насправді я ледве дочекалась, поки у нас хоча б гейт відкриється. Я навіть не знаю, скільки нам ще чекати, щоб вилетіти, тому що у нас виліт має бути через п'ятнадцять хвилин, через двадцять хвилин, а ми ще навіть, блядь, гейт не пройшли. Ну це просто якийсь то кошмар, якщо чесно.
Чесно, у мене все частіше і частіше є бажання <laughs> назбирати собі, блядь, стільки працювати, щоб купити собі лічний джет, блядь. І щоб більше такою хуйньою не страдати, як літати в таких авіалініях, яких вічно переносять, у яких вічно ти купляєш або priority, або не priority, ти вічно стоїш все одно. Все одно. Ой, якщо чесно, сьогодні я зла. Я вже давним-давно вдома. Ми вже прилетіли, хоча нам вроді теж затримали рейс щось на тридцять хвилин. Вот. Мої взагалі висновки і впечатлення, так скажем. Мені сподобався Рим чисто архітектурно. Ну, в принципі, да, це реально красиве місто, там дуже смачна їжа. Ну, тобто, Італія для мене це прям про їжу дуже смачно, про дуже красиву архітектуру і все в цьому роді. Але, типу, знаєте, це, от мені здається, ви зрозуміли протягом цього е, влога, що для мене Рим став такою остаточною точкою м- про мої взагалі впечатлення, взагалі про всю Європу. Я прийняла рішення, що зараз все-таки, типу, я не хочу більше нікуди подорожувати, в плані там перші два, там, можливо, місяць, можливо, два. Хочу реально сісти вдома працювати і прям улетіти на море. Вот, тому пишіть взагалі в коментах, як вам влог. Знаю, що я багато не знімала, тому що в мене, якщо чесно, був такий трошечки шок. Е, вот. І взагалі, як ви, як ви думаєте, чи хоті, чи сподобався вам Рим, або, можливо, ви вже були там, можливо, поділіться своїми враженнями. Вот. Я дуже вам надію, що вам сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube, ставте лайки, пишіть коменти. Буду вам дуже сильно вдячна.